Привіт! Хочеш встигнути потренувати все та навіть більше? Тоді прийшов час кругового тренування. Кругова – це інтервальне тренування середньої інтенсивності, де виконуються силові вправи по колу. Тут ви тренуєте все тіло, використовуючи з користю кожну хвилину, виконуючи такі різноманітні рухи, як присідання, нахили, жими, тяги, випади. А що також важливо, отримуєте не лише більшість переваг від виконання силових вправ, а й підвищуєте рівень своєї витривалості. Наші клієнти кажуть, що це тренування з найрізноманітнішими вправами. Тут ми використовуємо TRX, м'ячі, гирі, резину та гантелі. Регулювати навантаження, а також покращувати майстерність рухів вам буде допомагати тренер, в залежності від ваших фізичних здібностей, а також цільового пульсу. Система MyZone надає вам зворотній зв'язок, що дозволить легко співставити сприйняття навантаження та пульс. Це моє найулюбленіше тренування, яке дозволяє завжди зберігати хороший тонус та рівень енергії. Запрошую вас на тренування.